Українська народна казка «Цап та баран». Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі, куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. «Ох, жінко, – каже чоловік, – проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі». Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та й ідуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран, дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці! Здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякавсь, а баран давно вже злякавсь. Цап і роздумавсь. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати, гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів.
Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік, то тоді цап до барана: Ох, нум, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Що б нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові. Ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати? Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити, баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий, не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились, а цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть.
Якщо вам сподобалась казка, скажіть своє дякую вподобайкою. До зустрічі!